На захист Чернівців дві громадські організації з дуже схожими назвами, але різними точками зору зустрілись із журналістами. Правоохоронці розповіли, хто стріляв у Зайця. Тренер Буковини став жертвою нападників випадково. Минуло п'ятдесят років від початку телевізійного мовлення у Чернівцях. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Тренера футбольного клубу «Буковина» підстрелили випадково. Вадим Заєць став жертвою збігу обставин. Правоохоронці стверджують, що насправді його сплутали з бізнесменом, який був винен гроші одній чернівчанці. Вона пообіцяла чотири тисячі євро двом хлопцям, щоб вони налякали боржника, а вони переплутали.
Автомобіль, що у нашого потерпілого, це Б М В сімерка, і по кольору, і навіть рік випуску. І ну, чисто випадково злочинці, перебуваючи в одному місці, де должен був під'їхати е, об'єкт, на якого готував, готувався замах, і в цей, в цей час, ну це як злой рок, під'їхав на цій автомашині наш потерпілий.
Два молодики, які стріляли в Вадима Зайця, заробляли собі на життя замовленнями на вибивання боргів. Вони готували замах два місяці, але, сплутавши автомобілі, останні чотири дні слідкували за тренером футбольного клубу. Зараз вони стверджують, що мали на меті лише поранити людину, але правоохоронці порушили справу як замах на вбивство. При доведенні їхньої вини горе-кілерам загрожує п'ятнадцять років ув'язнення. Затримана також і замовниця замаху, вона теж буде відповідати за це перед законом. Нагадаємо, що сьомого жовтня цього року о тринадцятій годині на вулиці Достоєвського у Чернівцях невідомий стріляв у тренера футбольного клубу «Буковина». Лікарі витягли з його коліна шість дробинок, його життю нічого не загрожувало. У ніч проти першого листопада в торговельному комплексі у Вижниці виникла пожежа. За інформацією прес-служби ем ен ес України в Чернівецькій області, вогонь поширювався дуже швидко і площа загоряння сягнула п'ятисот квадратних метрів. ем ен есівці з Вижниці, Кіцманя, Вашківців та Берегомету гасили пожежу до світання. Після закінчення своєї роботи рятувальники на місці виявили тіло людини без ознак життя. Разом із тим працівникам ем ен ес вдалося врятувати охоронця торговельного комплексу та не допустити поширення вогню на автозаправну станцію, яка знаходиться поруч. Причини пожежі встановлюють фахівці.
Спільними зусиллями захистимо Чернівці та спільними зусиллями чернівчан. Дві громадські організації з дуже схожими назвами та різними баченнями проблем нашого міста. Обидві зустрілися з журналістами, аби розповісти, чим займаються та що робитимуть далі.
Що цих цього
Ініціативна група «Спільними зусиллями захистимо Чернівці» у суботу, двадцять дев'ятого жовтня, намагалася зібратись у шосте, аби ініціювати проведення місцевого
травки, ви давайте запитання.
Котором часу, значит, это я как бы сказал, ладно, будем проводить собрание.
референдуму про припинення повноважень Чернівецької міської ради. Але в орендованій залі вже сиділи інші люди.
На что при... Вы заказываете свадьбу в Черемоше на восемнадцать часов. Приходите в шестнадцать тридцать, а зал уже занят. И вам говорят: послушайте, ну вы же свадьбу заказывали, вот вам люди пришли, вот и празднуйте.
Інтернетом поповзли чутки, що, мовляв, на тих зібраннях були присутні члени свіжозареєстрованої громадської організації із дуже подібною назвою «Спільними зусиллями чернівчан». Останні це спростовують.
Ваші члени брали участь у цих зборах, які відбувалися в суботу з ініціювання референдуму про розпуск міської ради, які відбувалися в Черемоші? Хтось з ваших представників був там?
Ні, нас не було.
Нікого.
Ніколи не було.
Що ж за люди зірвали збори ініціативної групи, не знають і самі її очільники. Також вони і не знають, чиї інтереси та що відстоює нова громадська організація.
Мы говорим название, нас не регистрируют, да? Спільними зусиллями захистимо Чернівці. И мы говорим, от чего мы хотим защитить. Мы хотим защитить от беззакония, которое творят депутаты Черновицкого городского совета. И мы везде это озвучиваем. Теперь вы мне скажите, вот вы называете эту организацию. От чего они черновчан, меня лично, Сарафинчана Валерия Лазаревича, хотят защитить? От чего или от кого? Я не услышал нигде.
Ми є нейтральна організація, яка не відноситься ні до однієї політичної партії, ні до однієї політичної партії. І е, це тільки перший крок в тому, що ми починаємо свою, свою роботу, беручись за тих людей, які дійсно, на мою думку і на думку тих членів спілок, е, приклали дуже велике зусилля до розкрадання нашого міста, до розпродажу тих чи інших земельних ділянок для свого збагачення.
Не тільки пан Сарафінчан, і пан Сарафінчан взагалі.
На завершення прес-конференції представники ініціативної групи «Спільними зусиллями захистимо Чернівці» оголосили про тимчасове припинення своєї діяльності.
Да, рядом с... И увидел, что в зале
Ми вимушені на даному етапі припинити наші прагнення по створенню ініціативної групи з проведення місцевого референдуму і поки що ми не будемо з цього питання проводити зборів громадян.
Тепер вони будуть звертатись до Ради Європи та збирати підписи для міжнародних інстанцій.
интеллектом, вот почему присутствовали. Чем не слышит от доктора, на физиолог, он вообще
Оксана Денисюк, Ярослав Левицький, Андрій Соколовський.
да, выбирают э,
Час новин. Чернівці.
У Європі зростає кількість хворих на кір. Україна не є винятком, адже, на думку медиків, зростання захворюваності пов'язано з циклічністю кору, що активізується приблизно раз на шість років. У європейських країнах цією недугою борються за допомогою щеплення, яке досягає дев'яноста п'яти відсотків вакцинованих. А в нашій державі медикаменти лише почали закуповувати. Поки що лікарі констатують низький рівень захворюваності в Україні – сто тридцять чотири випадки, з них дев'яносто три відсотки у Західній Україні.
У Чернівцях протягом двох років на кір ніхто не хворів, але ситуація зараз критична.
Оскільки захист проти кору може дати тільки вакцинація, на сьогодні ми маємо певні проблеми з кількістю вакцинованих проти кору. Обсяги, які планувалися на дві тисячі одинадцятий рік, на сьогодні виконані на п'ятдесят відсотків. Крім того, додаткова імунізація проти кору, яка планувалася в дві тисячі восьмому році, не відбулася. І всі ці обставини є реальною передумовою для виникнення як окремих випадків, так і групових випадків захворювання на кір.
З наступного року Чернівецька область реалізовуватиме державний проект «Разом до здоров'я». Основні цілі проекту – це зменшення рівня абортів, незапланованої вагітності, а також покращення репродуктивного здоров'я населення.
До проекту «Разом до здоров'я» приєдналася вже переважна більшість областей України. У Чернівецькій області він почне діяти хоч із дві тисячі дванадцятого року, однак підготовка тут розпочалася заздалегідь. Так, Буковинський медичний державний університет вже близько двох років проводить інформаційні заходи для лікарів та студентів.
Ми були залучені до створення і навчальних програм для лікарів, для студентів. Тобто наше завдання підготувати кадри таким чином, щоб було кому впроваджувати цей проект. Бо питання планування сім'ї, вони є дуже і дуже актуальними, тому що це здоров'я нації в майбутньому, це жінка має планувати вагітність, але там, коли вона не бажана, мають бути вибрані ті методи, які більш їй підходять.
В рамках проекту лікарі надаватимуть інформацію про здоровий спосіб життя, методи планування сім'ї та запобігання інфекцій, які передаються статевим шляхом. Окрім того, проектом передбачено підвищення рівня обізнаності населення з питань сучасної контрацепції.
В системі планування сім'ї лапароскопічна діагностика, вона займає е, ну, дуже важливе місце. Е, Завдяки ній ми можемо діагностувати і трубне, і ендокринне непліддя, і діагностична лапароскопія – це на даний момент ну, один з таких рухомих важелів в е, уточненні діагнозу. Тобто це остаточний, це один з самих е, сучасних методів діагностики.
Якщо ми говоримо про методи контрацепції, то е, післяпологова стерилізація лапароскопічна на сьогоднішній день – це найбільш прогресивний метод контрацепції, який набуває все більшого застосування і поширення в усьому світі. І приємно, що ми вже на сьогоднішній день можемо констатувати, що ми теж гарно, активно рухаємося в цьому напрямку.
Проект «Разом до здоров'я» заснований у дві тисячі п'ятому році. Згідно із статистичними даними, за час його реалізації кількість абортів в Україні знизилася майже на тридцять відсотків. На думку чернівецьких лікарів, участь у цьому проекті не тільки покращить репродуктивне здоров'я, а й здоров'я нації в цілому. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.
п'ятдесят років Чернівецькому обласному телебаченню. Телевізійне мовлення у Чернівцях розпочали в тисяча дев'ятсот шістдесят першому, двадцять п'ятого жовтня в ефір вийшла перша передача. Сьогодні Чернівецьке обласне телебачення, якому виповнилось півстоліття, прагне бути молодим, сучасним та креативним. Що п'ятдесятилітнє обласне телебачення асоціювали з коштовним металом, хотіло б керівництво компанії.
Журналіста за сказане слово. Ми з вами, журналісти, знаємо, що слово, сказане нами, воно або підніме.
Всі ви знаєте, що золото – це благородний метал, що це метал міцний і що це метал, який завжди в моді.
Усе починалось з будівництва приміщень та монтажу телевізійної вежі на горі Цецино. Спершу там тимчасово розташували апаратно-студійний комплекс та малопотужний передавач.
Техніку везли на санях, на конях. Була там тоді єдина полуторка, яка до Цецина доїжджала і зупинялася, бо далі піднятися не можна було. Так от, в центрі цього всього були люди, наші творчі і технічні працівники.
Відтак на державному телебаченні не забувають першопрохідців – першого диктора, оператора, водія. Про когось і до сьогодні ходять легенди. Телебачення в ті роки – велика дивина, телевізор – рідкість. Подекуди один дивились цілою вулицею, а телевізійників зустрічали із почестями, ніби космонавтів. В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому новий виток історії обласного телебачення – перехід на кольорове зображення. Трансляція подій лише в прямому ефірі. Теперішнє обласне телебачення хоче продовжувати добрі традиції та бути сучасним, розширюючи мовлення.
Розказують про ланкову, про гарну сценарку.
Сьогодні вивчається питання нашої присутності у кабельних мережах Хотина міста, Новодністровська міста і деяких міст Івано-Франківської області. Тому до того, як почнеться процес впровадження цифрового мовлення, ми будемо працювати над тим, щоб розширити мовлення і зробити от такі кроки певні для того, щоб розширити географію телеканалу «Буковина».
Серед майбутніх проєктів на Чернівецькому обласному державному телебаченні може з'явитись ретро-сторінка музичних композицій, програма з людьми, які можуть бути прикладом для молоді та науковцями. Матія Гумена, Ярослав Левицький, Час новин, Чернівці. Таким був інформаційний випуск «Час новин Чернівці» на п'ятому. Наші випуски новин можна побачити і в інтернеті на сайті ей сі сі ін ю ей. Також заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.